Слава Ісусу Христу, благословенного дня, нехай Господь береже вас. Ісус Христос сказав: «Ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангеліє проповідуйте. Хто увірує, хреститься, буде спасений, а хто не вірує, засуджений буде». За своє життя скільки разів ми міняли свою точку зору та позиції. Тебе кидає то туди, то сюди, то вірю, то не вірю, то в одного вірю, то в іншого, то Павлів, то Аполосів, то Христів, то чорта, то диявола і так далі. Маніпуляція. Подивись уважно на своє життя, на цей світ. Його кидає зі сторони в сторону по одній простій причині. Люди кажуть: «Та я вільний, я хазяїн». Ти серйозно? Не можна так сказати, дивлячись на цей світ. Не можна так сказати, дивлячись на життя людей. Тому що зараз важко знайти людей, з яких можна брати приклад в будь-якій сфері. В одній, другій, третій, четвертій. Це проблема. Якщо ти такий розумний і так геть усе контролюєш, то чому це відбувається? Тому що є вплив, є спокуса. Що потрібно робити, коли читаєш Біблію? Кожне слово перепускати через себе, кожну літеру і кожне слово. Біблія, Слово Боже, це життя. Якщо ми не будемо це робити, тоді через нас, через наш розум і через наше серце буде хтось щось інше перепускати. Не віддай цей вибір нікому. Бог дав тобі цей суверенітет, Він дав тобі цей вибір.